Біблія, книга пророка Єремії, розділ тридцять другий. Слово, яке було від Господа до Єремії в десятому році правління юдейського царя Седекії, тобто вісімнадцятого року правління Навуходоносора. Тоді війська Вавилонського царя брали в облогу Єрусалим, а пророк Єремія був ув'язнений у дворі в'язниці, яка знаходилась біля палацу юдейського царя. Ув'язнив його юдейський цар Седекія, звинувачуючи: навіщо ти пророкуєш слова, які нібито говорить Господь, зокрема, ось я віддаю це місто в руки вавилонського царя, і він його захопить. Юдейський цар Седекія також не врятується від руки халдеїв, оскільки неодмінно буде виданий у руки вавилонського царя і розмовлятиме з ним устами до уст, дивлячись йому в очі. Той відведе Седекію до Вавилону, і там він залишатиметься, доки я його не відвідаю, говорить Господь. І навіть якщо воюватиме з халдеями, йому не пощастить. Того часу ув'язнення Єремія сказав: було до мене Господнє слово такого змісту. Ось іде до тебе Ханамеїл, син Шалума, твого дядька, аби тобі запропонувати купити для себе твоє поле, що в Анатоті, адже в тебе на нього законне право спадщини і викупу. Тож прийшов до мене у в'язничний двір Ханамеїл, син мого дядька, як і сказав Господь, і запропонував мені: купи, будь ласка, моє поле, що в Анатоті, у Веніяміновому наділі, тому що в тебе законне право спадщини і викупу, тому купи його собі. Тоді я зрозумів, що це Господнє веління. І я купив поле Ханамеїла, сина мого дядька, що в Анатоті, відваживши йому сімнадцять срібних шеклів. Записавши про це в купчий сувій, я його запечатав у присутності свідків і відважив на вазі срібло. Тоді я взяв купчий сувій грамоту, що був запечатаний відповідно до закону й правил, а також відкритий сувій, і віддав я купчий сувій грамоту Барухові, синові Нерія, внукові Махсеї в присутності Ханамеїла, сина мого дядька, а також у присутності свідків, що підписали купчий сувій на очах усіх юдеїв, які були у в'язничному дворі. Після цього в присутності всіх я заповів Барухові такі слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Візьми обидва сувої, цей купчий сувій грамоту, запечатаний, а також другий, незапечатаний, і поклади їх у глиняний посуд, аби зберегти їх надовго. Адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю. Прийде час, і в цій країні знову продаватимуть і купуватимуть доми, поля і виноградники.
Після того, як я дав купчий сувій грамоту Барухові, синові Нерія, я молився до Господа, говорячи: О мій владико Господи, Ти створив небо й землю потужною Твоєю силою, Твоєю простягнутою рукою. Для Тебе немає нічого неможливого. Ти виявляєш милість тисячам, але за провини батьків Ти відплачуєш вже в лоні їхнім дітям, котрі приходять після них. Боже великий та сильний, Господь Саваот, Твоє ім'я. Ти величний порадою і потужний у звершеннях. Твої очі відкриті на всі стежки людських дітей, аби віддати кожному за його дорогами, за плодами його вчинків. Ти той, хто звершував ознаки й чудеса в єгипетському краю, і звершуєш їх аж по цей день, як в Ізраїлі, так і серед інших людей. Ти зробив своє ім'я великим, як це є сьогодні, неймовірними ознаками й чудесами, могутньою силою та простягнутою рукою і у великому страсі ти вивів з Єгипту свій народ Ізраїль. Ти дав їм цей край, про який ти присягався, що даси їхнім батькам, землю, що тече молоком і медом. Але коли вони прийшли і заволоділи нею, то перестали слухатись твого голосу і не чинили за твоїм законом. Те, що ти їм заповідав робити, вони не робили, а тому ти учинив так, щоб їх спіткало все це лихо. Ось облогові вали обступили місто, щоб його захопити. Незабаром місто буде віддане в руки халдеїв, котрі його оточили, оскільки воно неспроможне втриматись перед мечем, голодом і моровицею. Що ти сказав, те й сталося, як бачиш сам. Але ж ти, мій владико, Господи, мені сказав: купи собі поле за срібло і засвідчи це свідками, а в той же час місто майже віддане в руки халдеїв. І було до Єремії Господнє слово такого змісту: Ось я, Господь, Бог усякого тіла, хіба для мене є щось неможливе? Тому так говорить Господь. Ось я видаю це місто в руки халдеїв і в руки вавилонського царя Навуходоносора. Він його захопить. Халдеї, що воюють проти цього міста, увірвуться і спалять це місто вогнем. Воно згорить разом з домами, на покрівлях яких кадили ладаном перед Ваалом. А також приносились жертви возливання чужим богам, викликаючи цим мій гнів. Адже діти Ізраїля і діти Юди вже від юності чинили лише те, що було злом у моїх очах. Ізраїльтяни постійно розпалювали мій гнів учинками своїх рук, говорить Господь. Це місто викликало мій гнів і моє обурення з того часу, як його збудували, і аж до цього дня.
так що я змушений його відкинути від свого обличчя за все те зло дітей Ізраїля і дітей Юди, яке вони творили самі, їхні царі та їхні можновладці, їхні священники та їхні пророки, громадяни Юдеї та мешканці Єрусалима, аби мене розгнівити. Вони повернулись до мене спиною, а не обличчям, хоч я постійно, з самого ранку, навчав їх, однак вони не слухались і повчання не сприймали. Вони навіть свої гидкі ідоли поставили в храмі, який названо моїм ім'ям, чим осквернили його. Вони споруджували узвища Ваалові в долині синів Гіннома, щоб переводити через вогонь своїх дітей у жертву Молохові, чого я їм не заповідав, і що мені не спадало навіть на думку, що можна чинити таку мерзотність, вводячи юдею в гріх. Тому так сказав Господь, Бог Ізраїлю, щодо цього міста, про яке ти бідкаєшся, мовляв, віддане воно буде в руки вавилонського царя під меч, голод і моровицю. Я їх, мешканців міста, позбираю з усіх країн, куди я їх вигнав у своєму гніві, в своєму нестримному пориві та великому обуренні. Я знову поверну їх на це місце, і вони житимуть у безпеці. Тоді вони стануть моїм народом, а я буду їхнім Богом. І дам їм єдине серце, і вкажу їм єдину дорогу, аби мали завжди переді мною страх на добро, як вони самі, і так і їхні діти після них. Я укладу з ними вічний заповіт у тому, що вже не відвернуся від них і не перестану чинити їм добро. Я вкладу страх переді мною у їхнє серце, щоб уже не відступали від мене. Я тішитимусь ними від усього свого серця і всієї моєї душі, роблячи їм добро. Я посаджу їх на цій землі у вірності, бо так говорить Господь. Як я спровадив на цей народ усе це велике нещастя, так само я сприятиму їхньому добробуту, який я їм сьогодні обіцяю. І купуватимуть поля у цьому краю, про який ти говориш, мовляв, він спустошений, оскільки не стало тут ні людей, ні худоби, до того ж відданий у руки халдеїв. І будуть купувати поля за срібло, записуючи купчу в сувій грамоту, який будуть запечатувати у присутності свідків. Це відбуватиметься у Веніяміновому краю і довкола Єрусалима, у всіх інших містах Юдеї та в гористих місцевостях, в містах Сефели і в містах південних, адже я поверну полонених, запевняє Господь.
Розділ тридцять третій. Коли Єремія був ув'язнений у тюремному дворі, вдруге було слово Господнє до Єремії такого змісту. Так говорить Господь, котрий створив землю, сформував і утвердив її, Господь його ім'я. Звернись до мене, і я тобі відповім. Сповіщу тобі велике й неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш. Тому що так говорить Господь, Бог Ізраїлю, про будинки цього міста та про палаци юдейських царів, які зруйновані задля будівництва оборонних споруд для захисту від меча халдеїв. Готуватись тепер воювати з халдеями хіба що для того, аби наповнити ті руїни мертвими тілами людей, яких я вразив у своєму гніві та в своєму обуренні, від яких я сховав своє обличчя за всі їхні злочини. Проте згодом я сприятиму тому, щоб зарубцювались їхні рани. Я вилікую їх і наділю їх тривалим добробутом і правдою. Я поверну полонених з Юдеї та полонених з Ізраїлю і відбудую їх, як у давнину. Я очищу їх від усякого їхнього морального бруду, яким вони опоганились переді мною, і прощу всі їхні беззаконня, якими вони грішили проти мене, відступивши від мене. А Єрусалим стане для мене іменем радості, похвалою та славою перед усіма народами землі, коли вони почують про всі блага, які я учиню. Їх охопить страх і здивування з приводу всього добробуту і миру, якими я їх наділю. Так говорить Господь. На тому місці, про яке ви кажете, що воно спустошене, оскільки не залишилось у ньому ні людей, ні тварин, а всі міста Юдеї і навіть вулиці Єрусалима покинуті, немає людини, яка б там мешкала, і немає скотини, там знову лунатимуть звуки радості та галас веселощів, голос нареченого і голос нареченої, вигуки тих, що закликають: прославляйте Господа Саваота, тому що Господь добрий і його милосердя вічне. Вони принесуть до Господнього храму жертву хвали й подяки, тому що я зміню долю полонян краю до такого стану, як було раніше, обіцяє Господь. Так говорить Господь Саваот. На цьому спустошеному місці, що залишилось без людей і без тварин, в усіх його містах ще з'являться намети пастухів, де відпочиватимуть отари. У нагірних містах і в містах долішніх, у містах південних і в краю Веніяміна, в околицях Єрусалима та в околицях інших юдейських міст ще будуть переходити отари під опікою тих, котрі їх рахуватимуть, говорить Господь. Настане такий час, говорить Господь, коли я виконую всі добрі слова, які я заповів Ізраїлевому поколінню та роду Юди.
У визначені дні того часу я вирощу Давидові пагінець праведності, котрий вершитиме правосуддя та справедливість на землі. В той час спасеться Юдея і перебуватиме в безпеці Єрусалим, а ось ім'я, яким його називатимуть – Господь виправдання наше. Адже так говорить Господь: не переведеться в Давида муж, котрий сидітиме на престолі Ізраїлевого роду. Так само й щодо левітського священства. Не переведеться переді мною муж, який приноситиме всепалення, спалюватиме добровільні хлібні жертви та звершуватиме щоденні жертви. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Так говорить Господь: як неможливо розірвати мій заповіт відносно дня і мій заповіт відносно ночі, щоб не було ні дня, ні ночі в належний для них час, так не може бути розірваний мій заповіт з моїм слугою Давидом відносно того, що його спадкоємці завжди царюватимуть на його престолі, як і священники з роду Левія завжди служитимуть мені. Як неможливо порахувати небесні зорі і не піддається виміру морський пісок, так я намножу нащадків мого слуги Давида, а також левітів, які мені служать. Далі було Господнє слово до Єремії такого змісту. Хіба ти не чув, що говорять ці люди, зокрема, обидва племені, які колись Господь обрав, тепер він їх відкинув, через те й зневажають мій народ, не вважаючи його народом взагалі. Тому так говорить Господь: як я вірний своєму заповіту щодо дня та ночі, і як я дотримуюсь встановлених мною законів для неба й землі, так я не відкину нащадків Якова й нащадків мого слуги Давида. Тому саме спосеред їхніх поколінь обиратиму володарів над нащадками Авраама, Ісаака та Якова. Адже я зміню долю колишніх полонян і виявлю до них милосердя.